Сьогодні шосте серпня. Уяви себе на горі, посеред учнів Ісуса. Подумай, ти стоїш поруч з ними, поруч з Ісусом. А чи відчуваєш ти Його близькість? Чи відчуваєш кожне промовлене слово? Чи просто чуєш? Чи навпаки спостерігаєш за ним здалеку? Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
По шістьох днях узяв Ісус Петра, Якова та Йоанна, його брата, повів їх окремо на високу гору і переобразився перед ними. Обличчя його засяяло, наче сонце, а одежа побіліла, наче світло. І ось з'явилися їм Мойсей та Ілля, і з ним розмовляли. Озвався Петро та й каже до Ісуса: Господи, добре нам тут бути. Як хочеш, розташую тут три намети: один для тебе, один для Мойсея і один для Іллі. Він говорив іще, аж ось ясна хмара огорнула їх. Із хмари стало чути голос: Це мій улюблений син, що я його вподобав, його слухайте. Почувши це, учні впали обличчям до землі і вельми злякалися. Ісус же підійшов, доторкнувся до них і каже: Устаньте, не страхайтеся. Підвівши свої очі, вони не бачили нікого, окрім самого Ісуса. Коли ж сходили з гори, Ісус їм наказав: Нікому не розповідайте про це видіння, аж поки Син чоловічий не воскресне з мертвих.
Ісус запросив обраних учнів стати свідками Його зустрічі з Отцем. Перед їхніми очима розгортається надзвичайний момент, який важко збагнути. Вони реагують на нього по-своєму, недосконало, і це абсолютно природно. Ісус не дорікає їм, не вичитує лекцій, адже не існує ідеальної моделі такої реакції. А як ти відчуваєш близькість до Бога? Пригадай момент, коли ти був упевнений, що Він поруч. Коли ми стаємо свідками чудес, вражаючих зцілень чи кардинальних змін у чиємусь житті, повірити стає легше. Однак Ісус – це Бог, який завжди поруч. Він присутній у твоєму житті щомиті, у школі, на роботі, під час щоденних клопотів, радощів, труднощів. Він з тобою, коли ти п'єш каву, керуєш автомобілем, зустрічаєшся з сусідами. Завжди. Намагайся помічати його в цих буденних моментах. Знову слухаючи Євангеліє, спробуй якомога ближче наблизитися до події, яка описується. Поспостерігай за обличчям Ісуса, за Його рухами, намагайся почути голос Бога, який Він на дотик, якого кольору. Тобі не потрібно нічого робити, просто будь.
По шістьох днях узяв Ісус Петра, Якова та Йоанна, його брата, повів їх окремо на високу гору і переобразився перед ними. Обличчя його засяяло, наче сонце, а одежа побіліла, наче світло. І ось з'явилися їм Мойсей та Ілля, і з ним розмовляли. Озвався Петро та й каже до Ісуса: Господи, добре нам тут бути. Як хочеш, розташую тут три намети: один для тебе, один для Мойсея і один для Іллі. Він говорив іще, аж ось ясна хмара огорнула їх. Із хмари стало чути голос: Це мій улюблений син, що я його вподобав, його слухайте. Почувши це, учні впали обличчям до землі і вельми злякалися. Ісус же підійшов, доторкнувся до них і каже: Устаньте, не страхайтеся. Підвівши свої очі, вони не бачили нікого, окрім самого Ісуса. Коли ж сходили з гори, Ісус їм наказав: Нікому не розповідайте про це видіння, аж поки Син чоловічий не воскресне з мертвих.
Поговори з Ісусом про те, що тебе збентежило, здивувало чи принесло радість. Тебе запросили на гору зустрітись з Господом, і твій голос важливий.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.